Вітаю! Чи проіснує партія «Слуга народу» до кінця 2026 року? Дно колоди, старший аркан місяць, п'ятірка мечів, вказує на обман, на маніпуляції, на нечесну гру. Це може означати конфлікт. І також це може означати те, що коли ілюзії ведуть до поразки та конфлікту. І нульовий аркан, старший аркан блазень, це може бути як і обнулення, або ж щось нове. П'ятірка жезлів – боротьба. Боротьба, кожен відстоює себе. Кожен сам по собі, зараз кожен думає тільки про себе. Старший аркан повішений, можливо, там щось таке відбуватися, що як все перевернулося з ніг на голову. Це також можуть бути і засудження. І також може ця партія стати як в стан жертви і в підвішеному стані. Потім по пажу пентаклів як підготовка документів, можливо, підготовка до чогось нового. І по старшому аркану суду і відлюдник, то я б так сказала, що по суду, можливо, вирішать її відсторонити. Ну, це саме те, що мені йде в голову. Тому якось так. Будемо спостерігати, але поки що мені інформація йде саме так.